У нас, на жаль, неправильно ми часто наголошуємо слово ненависть. Всі кажуть ненависть. Ні, ненависть. Я перепрошую, ненавиджу, так, росіянців там, наприклад.
Угу. Угу.
Так.
Угу.
Ну що, ви готові, йдемо далі по почуттях? Так, тепер будуть різні почуття.
Давайте.
Ой, таке соковите смачне слово отвращення.
М, Блін, ну це важка тема, я прям відчуваю, як е, дискомф...
<laughs> Та ні, ну чому важко?
дискомфорт в голові.
А можна я підкажу, і ви скажете, та я знав.
Ще, ще, ще секундочку, як, як слово ще раз е, звучить?
Отвращення.
Давайте підказуйте.
Від.
Від...
Ра.
е, Що, що ще раз?
Відра.
Відраза?
Так.
<laughs> М, хм. Ну, таке слово. Для мене не туди, не сюди. Десь, можливо, його відраза. Ні, чув, звісно, але прям щоб в лексиці десь не звернув увагу.
Угу. Дивіться, це отвращення, а брезгование, брезгование, ще одне таке <laughs> рідке слово.
Відраза. Угу. Блін, не знаю це слово. Я розумію, напевно, але мені прям брезгую.
А можна я підкажу?
Давайте.
Гиду. Ва.
Гидування? Я таке слово точно не знав. Ну, можливо, знав, але не вживав ніколи.
Ну, от, наприклад, наприклад, контекст.
Гидування.
Ти що, брезгуєш мною? Українською, ти що, гидуєш мною?
У мене от в, в лексиці моїй е, в мовленні не доходить до таких слів зазвичай, тому що я на них, я, я, на, я на них зупиняюся, на російській говорю слова.
Слава Богу!
<laughs> Тому що я, мені важко.
А, я, а я думала, що, я думала, що ви такої лексики не застосовуєте, хотіла потішитись.
Так, так, так. Ні-ні-ні. Застосовую, застосовую регулярно.
М, ясно. Зрозуміло. Так, я застосувала ясно. Ясно – це коли на вулиці ясно і коли в контексті зрозуміло. Зрозуміли? <laughs> Теж себе впіймала, але з, з цим словом все гаразд.
Мгм.
Так, грусть, грусть, така грусть.
Сум,
Так, а ще?
сум, журба,
Так, а ще?
е, сумування, можна сказати?
Ну, як процес назвати, процес сумування, чом би й ні.
Ще є пару слів, я думаю, я їх знаю, але
Смуток, зажура і є ще навіть печаль.
ну так, печаль.
Угу.
Угу.
Так, хандра, так і буде хандра. Так, тоска. О, тут буде соковите, смачне українське слово. Тоска. Я можу підказати. Ту, ту,
Давайте. Туга?